Любі друзі Академії Мільйонерів, любі наші учасники, бажаємо вам в 25-му році реалізувати ваші поточні мрії, наблизитись до більших масштабів, до ваших особистих мільйонів. Знаходьте собі якомога більше друзів, знайомтесь з експертами, реалізуйте свій потенціал, виходьте на новий рівень співпраці, комунікації, власної компетенції, вчіться новому, і хай 25-й рік стане роком квантового скачка.
Знаєте, новий рік – це завжди нове диво. З Новим роком, друзі! Нехай це буде рік, коли ви нарешті закриєте гештальт з давньою мрією, чи це поїздка на Мальдіви, або фотографія з єнотом в руках. Головне, бажаю радості і більше нових цікавих яскравих сторінок вашої книги в новому 2025 році. Новим роком вас, друзі!
Вітаю вас з наступаючим 25-м роком. Бажаю вам вкласти свої інвестиції, свої кошти в розвиток того, що це вам дасть величезну можливість зекономити ресурс, енергію, мотивацію, логіку, відкрити в собі нові класні зв'язки з вашим внутрішнім потенціалом, з вашою енергією, з вашим ентузіазмом, харизмою, впевненістю в собі. І я бажаю вам спробувати хоча б раз відкрити в собі новий стан, нові відчуття космічні разом зі мною, з Ольгою Мамчур.
Всім привіт! Мене звати Сніжана, я фотограф та відеограф Академії. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком та Різдвом. Хочу побажати світла, всього найкращого та чекаю вас на зйомках.
Розвивайтесь самі, допомагайте іншим, і хай 25-й рік принесе вам те, про що ви навіть і не мріяли. Розкривайте свої суперсили, спілкуйтесь, знайомтесь з новими людьми, розширюємо, масштабуємо наше сприйняття і нашу Академію мільйонерів разом.